Дії ворога на території українських населених пунктів постійно змушують страждати мирне населення, яке потерпає від атак дронів, як трапилось нещодавно в Одесі. Нагадаємо, від вибуху постраждали квартири у багатоповерхівках. Комусь, якщо так можна висловитись, повезло лишитися живим.
Эта дверь, получается, балконная, и дверь, ну, окна там одно тоже вынесла.
Перелякались люди?
Ну, мы, хорошо, что нас дома не было, дом был пустой, брат с бабушкой были на даче.
Квартира Лариси, мешканки цього ж будинку, також постраждала, хоча й в меншій мірі. Саму ж жінку врятувало відвідування сусіда, до якого вона завітала перед вибухом.
Все горело, все горело. Все вы, вы- вынесла, как я не знаю, шкафчики, все повыносила.
А де ви спите, ви можете показати?
Вот.
А пі- підійдіть, покажіть нам.
Кровать была бы вся в осколках.
Вот эта кровать была разложена, и я головой сплю сюда.
Тобто, якщо б ви залишились
Да.
Посекло бы осколки.
Посекло бы полностью, потому что все осколки, все там было.
Були й ті, хто лишався у будинку під час вибуху, але доля посміхнулася і також врятувала життя.
Зашла к сыну в комнату, было одиннадцать пятьдесят. Начало вот это жужжение пошло. Мы вылетели в коридор. И вот это оно следом как шандарахнуло. Все повырывало. Двери, окна, все вылетело. Мы все живы, все здорові, це главное. А там як Бог дасть.
Нагадаємо, в ніч проти суботи під час атаки дронами в Одесі загинуло троє осіб, більше двадцяти зазнали поранень.